Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити з вами про розлади поведінки в дитячому віці. Це нерідке явище, і воно потребує допомоги як педагогічної, так і психологічної. Видавництво «Шкільний світ», редакція «Психолог», видало в квітні місяці нову книжку «Діти з розладами поведінки» Ірини Мамайчук та Марини Смирнової. Ця книжка направлена до супроводу психологічного дітей з 5 до 16 років. Особливу увагу приділено методичній роботі з батьками, з родинами і близьким оточенням таких дітей. В ній представлені конкретні психотехнічні принципи сформування навичок спілкування, емоційно-вольового регулювання, а також розширення репертуару поведінкових реакцій. І ця книжка, якщо ви шкільний психолог або соціальний педагог, саме для вас. Вона взагалі для всіх, кого хвилюють проблеми дитинства. Дякую. З вами була Тетяна Шаповал.